Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Вероніка Кисіль, я державний службовець Франції. На цьому каналі ми з вами спілкуємось про документи і документальну базу Франції, про інтеграцію Франції, а також ділимося корисними порадами, які можуть знадобитися всім, хто проживає на території Французької Республіки. Отож, почнемо. Давайте поговоримо про те, що змінюється у Франції з січня 2026 року. Незважаючи на відсутність ухваленого бюджету у 2026 році, що є дуже важливим аспектом насправді, тому що вже вдруге ми бачимо момент, коли просто попередній бюджет переноситься на наступний рік. І, відповідно, певний час деякі дії взагалі заблоковані у державних службовців. Це насправді дуже незручно, ми не можемо нічого планувати, це напряму впливає на нашу роботу і, звичайно, про це не можна просто не казати. Але, незважаючи на це, ми все одно маємо ряд прийнятих законодавчих актів, які були прийняті в 2025 році, і, відповідно, ми якраз ними зараз і будемо керуватися, щоб розповісти вам про те, які зміни в нас є вже сьогодні. Почнемо ми вже класично з підвищення мінімальної заробітної платні Франції, а саме SMIC. Отож, SMIC підвищується на 1,18% і в результаті становитиме брют на 23 євро вище, ніж сьогодні, якщо ми беремо на увазі те, що людина пропрацювала повний робочий день. Тобто раніше це було 1801 євро, сьогодні це вже 1823 євро, і відповідно чистими це буде 1443 євро. Тут же нам треба додати і про підвищення пенсійних виплат, а також інших соціальних виплат на 0,9%. Третьою важливою новиною є те, що відтепер ми можемо декларувати всі подарунки і донати онлайн. А раніше ми теж мали обов'язок декларувати всі подарунки, які в нас є, і грошові перекази, і грошові подарунки кешем, і, наприклад, якісь мистецькі речі, будь-що словом ми мали декларувати. Проте зараз ми можемо це зробити онлайн на вже нам знайомому сайті. Якщо ви подавали податкові декларації в минулих роках, то все це вже той самий сайт на impôt.gouv.fr, там ви можете задекларувати подарунки. Четверта новина досить специфічна, але вона стосується тих, хто займається імпортом, експортом або виробництвом певних видів косметики, водовідштовхувальних товарів, одягу, наприклад, окрім певного військового одягу або, наприклад, пожежного одягу. В такому випадку наразі у Франції заборонен продаж, імпорт, експорт і виготовлення подібних товарів, які мають ПФАСи. Такі перфторовані сполуки, які часто можуть бути у подібних виробах. Також збільшиться сума допомоги для покупки саме нового електричного автомобіля у Франції. І, відповідно, для бідних домогосподарств це буде 5700 євро, для помірно бідних 4700 євро і для всіх інших 3500 євро. Ще, до речі, треба додати, що є окремий бонус для автомобілів, які використовують батареї, виготовлені в Європі, до 2000 євро. От, якщо ви знаєте про всі ці допомоги, можете трошки зекономити. І паралельно до цього, звичайно ж таки, збільшується податок на автомобілі, які мають більший викид СО2. Тобто, якщо ваш автомобіль на 1 кілометр викидає близько 108 грам СО2, то тоді буде задіяний ось цей додатковий податок. Також є додатковий податок на великі вантажівки, понад 1,5 тонни, але я думаю, що це теж досить специфічна інформація, яка стосується далеко не всіх. Як і щороку, на жаль, зростають тарифи на поштові послуги. І, відповідно, якщо раніше зелений конверт коштував, тобто це звичайний лист у Франції, коштував євро 39, то вже сьогодні це коштує євро 52. І, відповідно, зростання відбувається близько на 7,4%. Так само додаткові мита будуть накладені на посилки, особливо посилки з таких товарів, як з таких маркетплейсів, як AliExpress, Temu і інші. Маленьке нагадування, як і щороку, ми маємо зимові знижки. І цьогоріч вони триватимуть з 7 січня і до 3 лютого. Але будьте обачливими, адже приємні ціни часто призводять до абсолютно непотрібних покупок. Але це, звичайно, дуже гарний спосіб купити щось, про що ви дуже давно мріяли. Жителі Парижу та Іль-де-Франсу, для нас з вами теж, на жаль, є погані новини. Адже відтепер пас Навіго місячний буде коштувати іще на 2 євро дорожче і сягатиме 90 євро 80 центів. Майбутні студенти, а також їх батьки. З 19 січня відкривається подача на платформу Parcoursup для того, щоб вступити на перший курс французького вишу. У нас є цілий плейліст, який присвячений виключно вступу у французькі виші. Я, як випускниця французьких університетів, хотіла б зробити на цьому великий акцент, щоб ви точно знали, які у вас є можливості. Тому ж переходьте на інші відео і дивіться разом. І, до речі, тут таки для іноземних студентів є теж одна поправка вже з цього року, що відтепер АПЛ, тобто наша допомога від КАФ, додається тільки тим студентам, які проживають на території Франції як мінімум 2 роки. Тобто раніше можна було приїхати у Францію, бути студентом і одразу отримати ось цю допомогу по житлу. На жаль, зараз вже можна буде отримувати тільки після того, як ви 2 роки прожили на території Франції. Це дуже великий момент для всіх тих, хто бажає навчатися у Франції. Наостанок я залишила одну з найголовніших тем для всіх іноземців, які знаходяться у Франції і які претендують на карту ВНЖ від 2 років. Тобто, по суті, це багаторічні карти, карти резидента і громадянство. Відтепер для отримання будь-якої з цих карт, тобто тільки однорічки не входять в цей список і паспорти талантів, потрібно обов'язково скласти examen civique. Examen civique – це тест, який складається з 40 питань. У кожному питанні є 4 варіанти відповіді. Відповідно, для того, щоб скласти цей тест, ви маєте набрати мінімум 80% правильних відповідей, тобто 32 питання мають бути правильні. І, відповідно, тільки тоді ви зможете отримати ВНЖ. Це дуже важливий новий аспект взагалі в законодавстві Французької Республіки імміграції. І, відповідно, якщо ви цікавитеся більше ось цим саме іспитом, якщо ви хочете отримати повноцінне відео, то, будь ласка, напишіть в коментарі, ми підготуємо для вас цей матеріал для того, щоб ви були готові для того, щоб отримати подібні карти.
І я вам дуже дякую за перегляд. Будь ласка, підтримуйте лайками, коментарями, поширюйте серед друзів для того, щоб інформація, яка справжня, реальна, фактова і фактична, доходила до тих, кому це потрібно. Ми дуже будемо вам вдячні за поширення, і ми завжди раді співпраці. Якщо ви готові допомагати нам як волонтер, допомагати нашій асоціації, ми із задоволенням готові приймати нових людей з 2026 року. Я дуже вам дякую, миру вашому дому, і нехай ви даруєте одне одному радість та тепло. До зустрічі!